Ми вас вітаємо в розсаднику Спаське, а саме в нашому новому садовому центрі на території розсадника. Знову ж таки, садовий центр «Спаський розсадник». Це наша нова торгова точка. Звичайно, ми тут вже були, але наразі вже це стає дуже доступно і дуже зручно покупцю до нас приїхати роздрібному. Сьогодні наша тема така, що зараз дуже популярними є міксбордери, тобто такі бордюри доволі широкі з багаторічних квітів та інших декоративних рослин, типу злаків і так далі. Давайте розберемося, що ми можемо запропонувати для таких цілей. По-перше, чим це зручно? Це природний стиль, воно виглядає дуже природно, нагадує наші галявини або схили, такі, які є в природі. По-друге, нам не потрібно постійно оновлювати ці висадки, так як ми звикли робити з однорічними квітами. Тобто це зручно, це зроблено одноразово, ну а потім вже по мірі зростання рослинок ми можемо щось додавати або прибирати вже, як нам подобається. Але насправді оця от радісна така галявинка природного стилю нас буде радувати, якщо ми один раз зробимо таку висадку. Тож розберемося, що ми можемо запропонувати. Почнемо з блакитних таких кольорів, хоча давайте з жовтих навіть. Є отака рослинка, це доронікум, він буде квітнути такими доволі крупними, щось на кшталт ромашки, жовтою серединкою, жовтими пелюстками, доволі рясно, є багаторічною рослиною, невисокою. Тобто, якщо у вас міксбордер, наприклад, як ми їх, в принципі, вибудовуємо, з більш високих до більш низьких. Або, наприклад, взагалі ми цей наш міксбордер плануємо невисокий, то доронікум якраз підійде для, з цією метою. Вартість доронікума, здається, сорок дев'ять гривень. От, тобто можна його висадити. Синьоголовник буде великою рослиною блакитного кольору. Ми зараз про блакитне, тепер вже було жовте, тепер блакитне. Буде в нього листочок не колючий, це особливість синьоголовнику альпійського. Тож, але суцвіття буде як звичайних синьоголовників, такого е, дуже яскравого неоново-блакитного кольору, трошки колючі такі суцвіття, є багаторічником, абсолютно не потребує якихось особливостей в догляді. Звичайно, як з'явиться квітіння в нашій стрічці, також з'явиться, як саме він квітне, але нічого незвичайного. В природі ми з вами дуже часто зустрічаємо його, як оці такі небесно-сині, неоново-сині, неоново-блакитні такі колючки суцвіття. Тож його можна використовувати, але це вже доволі висока рослина, це десь порядку вісімдесят сантиметрів. Тут я пропустила тіньовики, звичайно, хотілося б про них окремо, але оскільки вже він тут стоїть, то я зазначу, що також в наявності є аквілегія, вартість її вісімдесят гривень. Аквілегія – це майже єдиний квітучий багаторічник, який зростає в тіні і доволі рясно квітне, і причому довготривалий період. Тобто, якщо брати тіньові рослини, то зазвичай ми обираємо там барвинки, плющі, хости, звичайно, хто таке полюбляє. Е, е, непогано відчуває себе астільба, це з квітучих. Ну і от ми можемо доповнювати, зокрема, аквілегією. Далі. Далі в нас знову блакитні і такі радісні, те, що ми називаємо, мабуть, ще по старинці васильками, це наші шавлії, чудові, дубравні. Отака, якщо ми кажемо про більш компактні сорти, то в нас є шавлія Мерло Блу Компакт. Вона така, бачите, наче короною розростається. Бачите, така компактна в неї форма. Вона невисока, тобто вона не сягає навіть тридцяти сантиметрів, розвивається, наче така корона. І в нас таких компактних шавлій є декілька. Шавлія Мерло Блю Компакт, шавлія Адора Блю і шавлія Роуз Компакт. Звісно ж, Роуз Компакт у нас квітне рожевими квіточками, тобто це отакі от форми. При цьому Адора Блю буде трошки вища, а Мерло Блю Компакт навіть менше і більш, як ми вже бачимо, більш насичений такий колір буде мати. І, звичайно ж, звичайна шавлія дібровна, яка пахуча, яку ми збираємо на зелену неділю, на трійцю. Це шавлія дібровна, шавлія діброва, яку ми можемо зустріти, яку ми називаємо васильками. Вона трошки дешевша по шістдесят п'ять гривень, Мерло Блу Компакт вісімдесят сім гривень і Адора Блю дев'яносто вісім гривень. Нагадую, це багаторічна рослинка, яка буде квітнути, і ви будете радіти їй кожного року, багато років. З новинок також, оскільки ми кажемо вже про блакитні, це Вероніка Королівська Royal Blue. Також насичені сині колосочки, але рослинка буде доволі висока, сам колос квітіння буде більше, ніж п'ятнадцять сантиметрів. І тому дуже ефектно виглядають ці свічки для такого ефекту в вашому міксбордері, отаких от вертикальних моментів. І дуже круто її поєднувати знову ж таки з, чим, з чимось дуже достатньо високим, наприклад, жовтим, зокрема, дуже круто виглядає з рудбекією.
І якраз ми переходимо до рудбекії безпосередньо, причому я не готувалася, це так вийшло випадково. Тож, рудбекія, вона буде квітнути такими ромашкоподібними квіточками з коричневою серцевинкою. Не дуже великі квітки, але досить рясно квітне, довготривалий період, тобто не періодами, а майже весь час до пізньої осени. І, звичайно, вона круто поєднується, дуже круто з, з ковилою. Ну, це можна загуглити, класне, класно поєднується, бо в неї такі високі колосочки, досить такі вони м, пластичні. І е, знизу, коли волнами е, е, під дією вітру так от хилиться ковил, дуже класна, ефектна картинка. І знову ж, як я вже казала, що з Веронікою Королівською також поєднання буде цікаво, бо то будуть височенні такі тверді свічки насичено синього кольору, а це будуть яскраво жовті, майже жовто-гарячі такі ромашечки рясні, і це поєднання буде дуже гарно виглядати. Також її можна поєднувати знову ж таки з ехінацеєю. Ехінацея, окрім того, що безкінечно корисна рослинка, тобто ми всі знаємо, що вона впливає на імунітет людини, можна її заварювати в чаї, варити сиропи. Також це дуже гарна квітка, багаторічна, знову ж таки, знову ж таки, квітне не періодами, а весь час заквітає і потім квітне і квітне впродовж всього літа і впродовж осені, і десь в жовтні вже в неї засихають суцвіття, і навіть коли вони засихають, вони гарні. Що стосується ехінацеї, як на мене, вона навіть екзотично квітне, бо це е, така насичено рожево е, малинова е, квітка, як ромашка, з жовто-гарячою серцевинкою, доволі яскравою. Тож це дуже екзотичне таке поєднання, майже, знаєте, не місцеве, бо нам притаманні більш білі, жовті, блакитні кольори, тож ехінацея дуже виділяється в цьому плані, але тільки за рахунок свого забарвлення і квітки, бо в догляді вона найпростіша, мабуть, з усіх. А, далі, от ми казали про, якщо у вас міксбордер планується невеличкий, або, наприклад, з високих до низьких, то це буде варіант прекрасний. Тут, на жаль, мене немає з квіткою, але наразі вони квітнуть. Це герань кривава Вижн Вайолет. Має пурпурово-фіолетово-малиновий колір квіток. Квітіння постійне, але не таке, не можу сказати, що воно рясне. Тобто час від часу визирають отакі, як зірочки, ці яскраво неоново-рожево, не знаю, пурпурові такі квітки. Є багаторічною, не складна в догляді, отака герань кривава Вижн Вайолет. Кніфофія, хто не знає, наче як юка чи щось таке екзотичне. Насправді кніфофія випускає один-два колоси квітіння, знову ж таки досить екзотичні, трубчасті, величезні суцвіття на товстій-товстій ножці. І за цього виникає уявлення, що це цибулькова рослина, хоча вона прекрасно розмножується насінням і діленням. Тож кніфофія отак от залишить отакий кущик і взимку. У вас буде стирчати зелений, по-перше, що в принципі приємно, бо взимку майже нічого не залишається. По-друге, буде викидати такі колоси квітіння, звичайно, час від часу, це не постійно в неї, які е, виглядають дуже екзотично, мають трубчасті такі багато-багато квіточок, зібраних у колос, які переходять з алого кольору в помаранчевий на верхівки вже до жовтого кольору, або навпаки. Не пам'ятаю. <laughs> Ну, дуже таке екзотично квітне, і збер... а весь інший час це отакий от їжачок, така от капуста зелена, гарненька у вас в ґрунті. Ерізімум. Знову, це більш до тих рослинок, які невисокі, ви можете використовувати в міксбордері. Квітне жовтим, квітіння нагадує трошки рапс, насправді, хоча не, не довгий колос, просто сама по собі квіточка чимось нагадує рапс. Але подивіться, яка вона гарна сама по собі, отакою от зіркою густенькою. Така вона тверда, можна її висаджувати масивом одразу. І такі от жовті суцвіття час від часу в неї з'являються. Тут в мене е, якби заплелася абсолютно випадково мшанка. Це, знаєте, я б її більше е, віднесла би до декоративних, ну, може, злаків, хоча це і не те, і не те. Ну, але, е, якщо так вже казати, то квітіння в неї є. Ось, бачите, така біленька квіточка. Мшанка, ірландський мох, тобто він стелиться, полюбляє вологі напівтіньові місця, нескладна в догляді, можна створювати навіть галявини, тобто ґрунтовкривна рослинка. Люпіни, я думаю, що ви їх знаєте, багаторічні, гарні суцвіття, вони дуже популярні вже давно, тож більше про них особливо багато не буду. Але в нас є сорти Blue Shades і Yellow Shades, знову таки з метою патріотичною, тобто жовтий та блакитний люпіни також багаторічні. Ще з новинок, те, що ви, можливо, не чули, на жаль, все, що в нас з'являється з квіткою, одразу розбирається, тож зараз не можу вам продемонструвати квітку, хоча він починає вже квітнути. Викидає таке квітку окремо, суцвіття, буде також малинового, малиново-пурпурового кольору. Це ліхніс віскарія розетта. От якраз ліхніс віскарія до п'ятниці дуже така назва підходяща. В нього трошки липкий стовбур, А так, сама квітка малиного насиченого кольору дуже гарна, також багаторічник, нескладний в догляді, отакий от ліхніс. Про люпіни я вже сказала. Ще є в нас тут вербена бонарська, вважається, що вона не перезимовує, але непогано насівається. Ну і, звичайно, вербена бонарська настільки наразі популярна, що і ми її також робимо, і що навіть якби вона була однорічна, це абсолютно не привід відмовлятись від неї, бо це величезні зонтики такого кольору бусково-рожевого, дуже гарного, дуже витонченого кольору і е, досить високі, тобто більше метру, вони визирають з будь-яких композицій. Можна поєднувати вже навіть з високорослими злаками, з будь-якими. Дуже гарно поєднується знову ж таки з тією самою ковилою. А також із міскантусами багатьма можна поєднувати, тож вербена бонарська, але я думаю, що навіть рекламувати її сенсу нема, всі давно вже знають, наскільки вона прекрасна. Ще одна багаторічна рослинка, яка мене дуже вражає. У нас наразі тут стоїть тільки біла, а на порозі вже з'явиться в асортименті просто, ну, за тиждень, мабуть, ще червона, ну не червона, а рожева. Гаура, зараз поставлю поближче. Це гаура Спарклі, це в нас біла. Чим мені подобається? Квітне постійно. Як розквітає і квітне, квітне постійно. Е, е, дуже пластично ландшафтно. Тобто постійно, навіть якщо дуже, ну, зовсім невеликий вітерець, вона розхитається, іначе таке відчуття, е, що це рій метеликів злітає постійно по клумбі. Дуже гарно це виглядає і взагалі, ну, не знаю, надихає це видовище. Тож е, гаура, я думаю, що must have, must be, must do у свою, у свій міксбордер. Е, вона, в принципі, довгенька, тобто може досягати і метру, але вона не буде стійка така, бачите, стебло в неї таке гнучке. Тож це буде постійно такі от переливи метеликів, наразі білих, а так ще й буде і червона. По вартості вісімдесят сім гривень, багаторічна така от гаура. Далі рослина, яку, може, ви не дуже часто використовуєте, а дарма. Я, зокрема, нею дуже задоволена. В минулому році робила собі міксбордер з багаторічних е, квіточок і е, десь довжиною метрів двадцять. І от зараз дивлюсь на те, як вони себе протягом року вели. І, і дуже закохалася прямо в цю рослинку. Це дібровник вічнозелений, який вже незабаром заквітне ще й рожевими колосочками квітіння, такими приємного кольору досить. А оце у такому вигляді, тобто глянцевий листочок темно-зеленого кольору, абсолютно не змінюється протягом всього року. Тобто взимку вийшов, А дубровник тебе зустрічає таким от яскравим, насиченим зеленим кольором, наче й зими й не було. Хоча вона в нас дійсно слабенька, але все ж, все одно все змінює колір або втрачає листкову масу, а дібровник залишається красенням і взимку. Тепер деревій ред шейдз. Ну, і це також для мене щось нове, але тепер, бачучи колір квітіння, ну от у нас також знову далечезно.
То він аж перший.
Ой, от бачите, який колір, тобто ягідні, ну в нас тут трошки розщеплення йде по квітінню, тобто ми тут можемо отримувати від малинового до е, алого кольору, а іноді навіть в бік персикового відливу у деревія таку, е, е, так, таке квітіння. Звичайно, дуже гарне. І сам кущик, коли не квітне, також такий густий, прекрасний. Ще е, деревій ред шейдз зберігає всі корисні властивості деревію, тобто його можна використовувати з метою лікарською, там чаювання, відвари різні, ну це вже почитайте. Тож також дуже гарно виглядає в клумбі і, мені здається, має бути, якщо ви хочете такі е, присутність таких е, ягідних кольорів. Тобто е, в нас є от варіанти, здебільшого це там пурпурові, червоні, ягідні якісь кольори, або там блакитні та жовті. Ну і, звичайно, гаура, вже я казала, білі, ну і більш ніжні рожеві, як у дібровника. Тут же в нас знаходяться декоративні е, різні злаки. По-перше, звичайно, найпопулярніша, мабуть, вівсяниця. У нас два сорти блакитних. Бронзові осоки. У нас їх три сорти. Є Бронз Карлс, вже не перший рік в нас така розкинута, кучерява. Є Бронко і Редрустер. Редрустер буде найвища, вона, бачите, стрілочками йде вверх. Бронзові осоки завжди залишаються бронзовими, тобто вони <clears throat> не мертві, це вони найживіші в цей момент, і всі інші взагалі майже нічим не відрізняються. Скажу вам ще більше, в нас іноді клієнти, клієнтки пишуть, як мені довести чоловікові, що я купила недохлі рослинки. Е, ну, скажіть мені ознаки, що ця рослина жива. І ще більше скажу, що в деяких садових центри, центрах в Європі біля бронзових осок пишуть «I'm not dead, it's just how I look». Тобто я не мертва, я просто так виглядаю. Тож, осока дуже гарно поєднується з будь-чим з квіточок, тільки дивимося на висоту, тобто бронко трошки вище, редрустер взагалі висока, бронз Карлс розлога, бачите, у осоки такі дивні колоски, зовсім не так, як у звичайних злаковів, вони тут серединки з'являються, але дивіться, яка вона гарненька. Те, що вона викинула колос, і свідчить про те, що вона жива, якщо що.
І вона плодує. Ну і це, звичайно, ковил. У нас є Ponytails та Angel Hairs. Особисто я не бачу різниці в їхньому зовнішньому вигляді. Як на мене, це просто ребрендинг, тобто хтось робить з такою назвою, хтось з такою. Різниці в ефекті я ніякого не бачу. Ну і звичайно, що ковил, він просто прекрасна рослина, яка притаманна нашому степу. Тож це, знаєте, певна відповідність наша місцева, і тому дуже природно виглядає в, в будівлі наших оцих міксбордерів, в ландшафтах. Це буде, ну, дуже органічно, я б так сказала. Е, що в нас тут ще зі злаків? Є війник, потрошку про, е, прокидаються пінісетуми, трошки міскантусів, е, мюлленбергія. Ну, про це вже згодом. Просо є, от Sparkling фонтан, дуже гарно. Воно зараз не дуже ще зрозуміло, наскільки воно буде прекрасне, але воно роз, розкидається такими фонтанчиками, вони ще будуть трошки змінювати колір від рожево, ну, до рожево-червоного, тож це дійсно, як, знаєте, sparkling, sparkling це щось на кшталт шампанського, да? Тобто от такі е, фонтани, шипучі фонтани, просо пурпурове. Хоча і однорічне, також міксбордери можна використовувати, буде високим доволі для певних акцентів, тим більше, що просо буде мати такі величезні колоски пурпурового кольору, тож в поєднанні з квітами це буде виглядати гарно, їх багато не треба, декілька висадив, і це вже буде досить ефектно. Хочу повернутися також до... Е, давайте тільки швидше повертатися. Хочу повернутися також до пряних трав, бо більшість з них є багаторічними, багато з них гарно квітнуть, але якщо ми кажемо про міксбордер, то нам не варто використовувати агресори, зокрема м'яти. Вони дуже класні, всі їх дуже люблять, гарні різних кольорів. От, наприклад, дивіться, яка імбирна, взагалі крутезна зараз стала в кольорі, або там шоколадні темні, і, або ананасна, от строката. Але міксбордери вони будуть агресивними, тож вони будуть намагатися або вижити когось з цієї клумби, ну і будуть забагато простору займати, тож от їх би я думаю, що не варто використовувати, а можна, наприклад, отаку от кола-плант. Вона пахне кока-колою, пепсі-колою, має отаке дрібне листя і, в принципі, начебто й непримітна, але за рахунок того, що в неї геть інша фактура, ніж у квітів, вона буде класним таким, ну, класними акцентами в міксбордері з багаторічників.
Ще я не зазначила монарду, хоча вона борошнистою трошки страждає, але ж якщо вчасно доглядати за рослинками, монарда сама по собі симпатична, і коли заквітне, також це будуть досить високі, більше метру, червоні яскраві квіти, тож її також можна додавати в міксбордер. Єдине, що про ті квіти, які ми казали до цього, в них майже безперервне квітіння. Що стосується монарди, це буде одноразово, але все ж таки довготривалий період. Те, що я тут не побачила, або, мабуть, пропустила, це перовськія. Немає. Немає тут.
Тут немає.
В нас взагалі є перовськія в наявності. Хто знає, це багаторічна квітка, яка квітне блакитним. Чомусь дуже часто її путають з лавандою, хоча вона не ароматна взагалі. Але дуже таки гарна і, знову ж таки, період квітіння досить довгий, не менше як три місяці. Тож перовськія також у нас є в наявності. З багаторічних ще ми можемо в наш міксбордер додати, наприклад, якісь тим'яни. Якщо у вас є міксбордер із більшої висоти, він зводиться на більш меншу, тож ми можемо її підбити тім'янами різноманітними. Дуже круто буде виглядати Creeping Red, бо є певний час, десь місяць, коли він квітне дуже рясно малиновими квіточками. І як підбивка міксбордеру дуже круто, ефектно виглядає, навіть рекомендую загуглити. Також ми міксбордери з наших пряних травичок можемо додати, наприклад, талкарі. Він формується як в окремі бордюри, так і дуже гарно виглядає окремими кущиками. Це будуть такі шапочки такого сизого, сизо-блакитного кольору, які дуже гарно виглядають, і причому він також зберігає зелень і взимку. Тож в будь-який момент можна йому порадіти одразу, ну, разом з дубровником, якщо пам'ятаєте. Оце взагалі наш асортимент багаторічників на сьогоднішній день. Все це є в наявності в садових центрах усіх наших. Нагадую, що також і в новому нашому садовому центрі у селі Спаському. Тож чекаємо на зустріч, будемо раді щось підказати. Звертайтесь і зустрінемось.